Кетогенна дієта – це спосіб харчування, який майже повністю замінює вуглеводи жирами і змушує організм працювати на молекулах, що називаються кетонами, замість глюкози. Коли добове споживання вуглеводів падає нижче двадцяти-п'ятдесяти грамів, рівень інсуліну знижується, печінка перетворює запасений жир на кетонові тіла, і саме вони забезпечують енергію мозок та м'язи. Багато людей швидко худнуть, бо кетони пригнічують апетит, а жирові запаси активно спалюються, рівень цукру в крові, інсулінорезистентність можуть так покращитися, що деякі пацієнти з діабетом другого типу під наглядом лікаря зменшують чи навіть скасовують цукрознижувальні ліки. Ліпідний профіль теж часто поліпшується, якщо основні жири надходять з риби, горіх, оливкової олії, авокадо та інших ненасичених джерел, а не з ковбаси чи вершкового масла. Лікарі застосовують кетоз уже десятиліттями для зменшення епілептичних нападів, а дослідники зараз перевіряють, чи може він уповільнити прогрес хвороби Альцгеймера чи Паркінсона. Дієта не буває легкою, перший тиждень багато новачки відчувають кетогрип, головний біль, втому, запоморочення через втрату води, електролітів, допомагають при цьому листова зелень, додаткова сіль і питна вода. Через обмеження фруктів, цільних зерен і бобових потрібне ретельне планування, аби не бракувало клітковин, клітковини, магнію та вітамінів групи Б. Людям із хворобою печінки, нирок, щитоподібної залози чи без жовчного міхура слід уникати такого раціону, якщо лікар не схвалив інше. Соціальні зустрічі, ресторани можуть бути складними, тож варто продумати меню заздалегідь. Отже, кето може допомогти схудненню, контролюванню цукру і, можливо, здоров'ю мозку, але успіх залежить від правильного добору продуктів, регулярних аналізів і медичного супроводу. Дякую за лайки та розповсюдження відео.